Всім привіт! Мене звати Ілона, рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні буде відео не так, як я обіцяла, про мої зігріваючі, теплі, осінні або навіть зимні парфуми, а про мої парфумерні покупки за час відсутності на просторах Ютуба. Парфумів я купила дуже мало, в мене був абсолютно не парфумерний <laughs> період в моєму житті. Тим не менше, я два вам вже показувала в попередньому відео. Коротко хочу, знаєте, так показати, щоб ви бачили все, що є нове. Більше нічого нового поки що не буде. <laughs> У мене є багато хотілок, але вони всі дуже дорогі. Це все ніша, це все 200-300 доларів і плюс. Тому, ну, зараз не на часі. Зараз не на часі. Всіх з Днем Збройних сил України. Слава Україні! Смерть ворогам. Так. Швиденько парфум, який ви вже бачили, це, але повторюся в цьому відео, це Versage Dylan Purple. Крутий аромат, позитивний, літній, абсолютно не осінній, якщо брати от таке от класичне його значення. Але це був мій осінній аромат, тому що мені цей парфум подарувала моя подруга в Швейцарії. І який він крутий, який він позитивний, який він фруктовий. Тут й досить багато цитрусів, але він не чисто цитрусовий, він ще такий є, тут якісь і солоденькі фруктики. Знаєте, не освіжувач повітря <laughs> в туалеті. Дуже крутий, веселий, позитивний, обожнюю його. Чесно кажучи, якщо я його закінчу, можливо, навіть цей парфум я б повторила. Настільки він мені подобається. Дуже піднімав мені настрій восени. Хочу сказати, зараз взагалі хочеться більше ароматів, позитивних, легких, і так нелегко. Наступний аромат, який я вам також показувала, це мені подруга подарувала, це дісталось мені пів флакончика від моєї тьоті. Hello. <laughs> Вітаннячка в Нью-Йорк. Який він крутий! Який він крутий, він мені сподобався одразу. Можливо, я його не з перших секунд розпізнала, як вау-вау-вау, це мій, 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 але він з перших спроб мені сподобався. Він приємний, він теплий, він трішечки для мене відчувається якась древесина. Можливо, є щось квіткове, але мало. Він для мене такий трішечки, знаєте, в стилі африканський бал, от, хоча менш солодкий, ніж африканський бал, але є тут солодинка, така деревна солодинка. Класний signature scent, це можна на круглий рік. Літо, можливо, в ультра-ультра жару, можливо, буде трішечки важкувато, хоча, якщо зранку нанести, то нормально. Я вам казала, Banana Republic Rosewood. Ніколи б не подумала, якщо б мені тако дали би понюхати, що це Banana Republic. Так? Це, ну, може бути і Byredo. Чому ні? Чому нічим не гірше африканського балу, можливо, навіть круче. І це, до речі, для мене він такий от типічний осінній аромат. Я б його поклала разом на поличку біля She Wood. Вони різні, але вони, от, знаєте, не ультрасильні і не свіжаки. Це, знаєте, це щось таке посереднє, це м'яке, укутуюче, жіночне. От хочеться про нього сказати, що він м'який. М'який, дуже-дуже м'який, трішечки для мене він, до речі, пудровий. Це, напевно, сандал, тут, наскільки я знаю, є. Оце сандал, напевно, дає оцю пудровість таку гортаючу. Знову ж таки, я би поклала його на поличку до She Wood, до Estée Lauder Sensuous десь теж там сидить, хоча She Wood вологий, Sensuous зігріваючий. Оце також зігріваючий, але десь з тієї опери. Вони всі такі не... Вони не заповнять собою простір, всю кімнату. Вони досить такі доброзичливі до людей. Далі, чим продовжити? Ну, давайте такий парфум, який мене трішечки розчарував, я не хочу, в принципі, його розпилювати. Це Montale mukhalat, якщо я правильно вимовляю. В мене тут залишок 10 мл, його тут зовсім небагато. Чому я розчарувалась? Ну, давайте я все ж таки якось його бризну трішечки. Згадати. Він має пахнути, так зазначено, він має пахнути полуницею. Ну, це щось дуже, якась дуже віддалена, дуже синтетична полуниця. І я його пробувала в цьому магазинчику, де я його купила в залишку, мені дали тако його понюхати. І якось оце вже в база чи що. І він мені так приємно, так солодко пах, тому що я в пошуці, мені дуже подобається Хаяті. Ні, чекайте, Хаяті. О, Боже, який це аромат? Не пам'ятаю, Затарів, фруктовий такий. Дуже крутий, я шукаю щось таке похоже. Можливо, візьму той собі в залишку. Так, не буду, звісно, брати новий парфум. Він мене розчарував. Він дуже синтетичний. Ви знаєте, чимось навіть таким от пахне пластмасовим. Я не можу сказати, що я тут відчуваю полуницю. Щось синтетично пластикове. Дуже мене розчарувало. Добре, що в мене залишок. Можливо, я не викидаю. До речі, от колись от мені тьотя добре сказала, не викидай, не продавай. Можливо, прийде час цього парфуму. Тому я його залишаю, звісно. Але я ним так і не користувалася. Жодного разу. Так, передостанній парфум, я ж кажу, у мене мало було покупок. Цей парфум я купила до того, як поїхати на море. Я ним на морі не користувалася, у мене якісь були відливантики. І взагалі у мене такий бакараружний рік був, можна сказати, по відливантам.
Цей аромат також в мене був у відливанті, і я його здосила і купила собі флакон. Ось, як би так краще вам показати, це хочеться, щоб передати колір, можливо. Ну, як би я вам... Бачите, він такий зелений. Зелений. Келих, бокальчик. Мені цей аромат пахне побаченнями. <laughs> Такі у мене асоціації. Він також фруктовий, як і ось цей аромат, вони оба фруктові. Але на мій нюх, хоча в мене, ну, я не можу сказати, що я дуже всі ноти знаю, і навіть такі дуже базові, він також фруктовий. Але ніж ось цей Versace, цей більш цитрусовий. Тут більш цитрусові фрукти. Тут я цитрусів не відчуваю. Тут якісь інші фрукти, якісь екзотичні фрукти. Мені трішечки віддає, от оцей мені жуйкою не віддає, це такий фруктовий компотик, а цей мені віддає трішечки іноді, знаєте, ці такі рожеві жуйки, які колись були, ти фантик, оцей фантик, <laughs> обгортку знімаєш. І такі жуйки, можливо, турбо, щось такого плану, дуже крутий аромат. Я ще недавно казала, що я його не буду носити, я його буду носити. Він дуже крутий, він піднімає настрій, він простий, він дуже веселий, він зрозумілий. Це ні, абсолютно він не претендує на якісь там шедеври парфумерії. Але який ж він класний, і я впевнена, якщо ви так напшикаєтесь, ну, ваше побачення вдасться, скажімо так, вас будуть занюхувати. Людина зрозуміє вас, так? Ви будете просто пахнути приємно, солодко, зрозуміло. Знову ж таки, це не парфумерний шедевр, але я його, знову ж таки, купила, місяця 50-очка в мене. 50-очку за 20 євро. Чому б і ні? Ось, буду собі піднімати настрій. І останній парфум. Не можу сказати, що це мій улюблений парфум, хоча ви, як побачите зараз об'єм, я такий об'єм купила. Я його дуже довго хотіла. От знаєте, є такі аромати, от хочу і все. От гарна упаковочка, ніби, можливо, під якийсь настрій, от хочу і все. Я не можу сказати, що це той аромат, який вау-вау-вау, і він мене покорив. Це Prada Infusion Iris. У мене бутля на 200 мл. Як ви бачите, вона не повна, вона практично повна. Я купила цю бутлю за мені здається, 60-70 євро на барахолці, але за кордоном я от її хантерила. Випадково знайшла, я ввела, знаєте, як на OLX, ввела свою область, там свій регіон, де я була, і знайшла його. Ще от мені його десь 10 євро вона скинула, тому що, блін, він крутий! Що я так до нього наговорила? Він крутий!
Це парфум ділової жінки. Перша моя асоціація — це ділова жінка, це аромат чистоти, це, звісно ж, аромат про ірис. Він мені морковкою не віддає, ну, він ще так, знаєте, на межі. Мені більшість ароматів віддають все ж таки морковкою. Тут ірис сухий, це ірисова така суха пудра, чи це корінь ірису. Він чистий, він клон дуже схожий на Chanel Poudre, так, 19, мені здається, 19. Ось. Ну, це така чистота до скрипу, це запах такого ретро-мила. Так? Я вважаю, це аромат білого кольору. От жінка, яка носить повністю total, не total black, а total white. Так? Це для жінки, яка вдягається повністю в білий колір. Це жінка, яка елегантна. Хоча, ну, це так, це мої перші такі асоціації, що це от для такої елегантної жінки. Це не є попсовий аромат. Я не думаю, що він сподобається дуже якимось там дівчаткам. Сумніваюся. Боже, чистота чистейша. Мені здається, це дуже круто в офіс. От зараз при розпиленні все ж таки є <laughs> морковка ця ірисова. Ну ні, боже, я вже з'їла цей аромат. Я його люблю. Я не пожаліла, я рада, я можу комусь, от я відливала його вже, і мені подобаються самі великі бутлі. Це у нас не нове видання, це ще постарше, бо зараз вже нове, воно якесь із градієнтом, якось воно вже трішечки по-іншому виглядає. Коли, можливо, трішечки додати собі якоїсь серйозності або статусу, можливо, навіть такий, він, до речі, спокійний. Це аромат спокійний. Я би, до речі, хотіла сказати, що і це спокійний аромат. Але тут, я ж кажу, тут чуточку така приємна солодинка. Тут солодинки на мій ніс немає. Так, він сухий, пудровий такий, знаєте, такий... Мені йде він в сторону L'Instant Magic. Так, також такий L'Instant Magic для мене сухий аромат. Я не знаю, хто б там що не казав, пудру, от суха. От так само і цей аромат, він сухий. Ось. І це все. Це все, це всі мої були парфумерні покупки. Поки що нових покупок не буде. Я планувала поїздку за кордон, вона відміняється. Наступна буде через декілька місяців, можливо, тоді. Хоча ще я маю в Румунію їхати, можливо, в Румунії, але я сумніваюся. Я сумніваюся. Мене дуже цікавлять аромати Каялі. От знаєте, я зараз в тому напрямку легке, веселе, позитивне, солодке. І от такими, мені здаються, аромати Каялі. У мене там куча і фісташку я би хотіла спробувати. Вишню я пробувала, наскільки я пам'ятаю, вона мені не сподобалась. Вона така, як вишневий льодяник, така дуже синтетична, не моє. Є там ще декілька от ароматів з нових також. Лічі. Дуже-дуже хочу. Якщо ви знаєте про аромати Каялі, напишіть мені свої відгуки, можливо, ви пробували їх, буду дуже рада почитати. І, можливо, якщо я їх побачу в Румунії, обов'язково протестую. Але ціни на них шалені. Ціни шалені. 50 мл по 100 євро. Тьху! Жахіття. Дуже-дуже все дороге стало. Отже, діліться своїми найулюбленішими ароматами. Знову ж таки, мене найбільше цікавлять Каялі. До нових зустрічей. Бувайте!